Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 1 серпня 2023 року. Хочу вас сьогодні познайомити з моєю чудовою гортензією Фантом. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається, і поділіться своїми враженнями в коментарях. Це допоможе розвитку каналу. Цей неперевершений сорт має дуже велике суцвіття довжиною від 35 до 50 см. Він на початку цвіте зеленувато-білими квітами, потім білосніжними, а наприкінці цвітіння вони рожевіють і стають достатньо насичено рожевими. Висота куща від 2 до 2,5 метрів при ширині від 1,5 до 2. Дуже витривалий до морозів, не потребує укриття і витримує морози до 30 градусів. Починає своє цвітіння на початку липня і цвіте до листопада. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште свій коментар і поділіться враженнями, натисніть на вподобайку, якщо вам відео сподобалося. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.